Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Ну, а ми традиційно, знаєте, от в суботу з самого початку розповідаємо про те, що наша психологічна зустріч буде сьогодні обов'язково. Ми часто піднімаємо актуальні теми, і я розумію, що те, про що ми говоримо, відверто допомагає і нам, і вам. Тому дослухайтеся до кожної поради. І сьогодні з Анною Кушнерук ми піднімаємо таку чутливу тему, в який момент в стосунках починає з'являтися така, знаєте, своєрідна бухгалтерія. Я для тебе роблю більше, ти менше. І як до чого це все може призвести? Як зупинитися в правильний момент і як не допустити до цього, будемо говорити разом з Анною Кушнерук.
Анечка, раді вас вітати.
В студії з нами. Доброго ранку ще раз доброго
Добрий ранок.
Раді завжди вітати
ранку.
Ще одна черга
вас в суботні.
Таке формулювання.
обіймань.
Ваша посмішка просто нас всіх заспокоює.
Любовна бухгалтерія.
Тільки навіть простою, будь ласка.
Я навіть, ну, я знаю про такі емоції, я знаю про такі почуття.
Так.
І мені здається, що хочеш не хочеш, але в стосунках все одно в якийсь момент ти впірнаєш в це.
Ну, це ж не про там, умовну меркантильність в стосунках, це про інше.
Підрахунки є, так? Угу. Це часто взагалі про якусь нормальну розсудливість. Якщо ми говоримо про стосунки не комфортні, то рано чи пізно людина і має замислюватись над тим, чи все відбувається гармонійно.
Угу.
Але є певні про дисгармонію все ж таки.
Це про дисгармонію такий сигнал. Угу.
Але давайте відверто, є люди, які абсолютно впевнені, що в них все окей, їм не треба підраховувати, бо вони тільки як реципієнти, вони все мають приймати. У крота лапки в той бік, да, а у цих людей <laughs> тільки в цей вони розвинені. І тут насправді це може бути, ну, кризовим елементом в парі.
І я просто хочу зрозуміти, що ми зараз це стосунки між там чоловіком, дружиною, братом і сестрою, мамою і сином, дитиною і між ким. Чи це загальні будь-які у вас стосунки, так?
Та, мабуть, між усіма. Насправді, між усіма, бо стосунки – це все одно про обмін, він має відбуватися.
Угу.
Але якщо там всі здорові, то всім цікаво і давати, і брати. Це не обов'язково пропорція завжди рівна. 50 на 50 ми ніколи не досягнемо цього стандарту, не може бути. Колись більше, колись менше. Але ж є інші аспекти. Наприклад, де людина хоче тільки давати, бо вона хоче, щоб їй завинили, а вона при цьому була вічно в білому пальто. Чи пальті, та, правильно казати.
Угу.
Тобто це якась історія про те, що не тільки про мені мало, іноді я хочу давати більше, щоб вам нічого не віддати
Тобто
Та просто
натомість.
ось ця емоційна бухгалтерія, вона з'являється тоді, коли в почуттях є дисбаланс.
Саме так. Саме так. Ми ж приходимо не зі стартових рівних позицій.
Угу.
Мене колись могли, як мені здається, недолюбити, недодати, будь-що. Так? І я таким чином від партнера починаю вимагати, щоб він мені компенсував щось з минулого. Тобто мене достатньо несвідомо, я сподіваюся, принаймні, бо якщо свідомо, <laughs> ну, то це проблема, насправді ще глибше.
Несвідомо вимагати.
Несвідомо, але в той самий час, ну, не мають розраховуватися наші партнери за все те, що відбувалося з нами в нашому минулому житті, хоча, безумовно, і розділяти з нами ті туги.
А якщо ми собі намалювали якісь певні ідеальні стосунки, і ці стосунки не відповідають нашим очікуванням.
Може, вони і правда не відповідають нашим очікуванням, може, ми все правильно малювали, але річ у тім, що стосунки не можуть бути ксерокопією наших фантазій.
Так.
Стосунки в нормі розвиваються. Ми можемо починати з того, що є симпатія, але дуже багато чого не влаштовує. І по мірі того, як ми і наскільки ми здатні бути партнерськими, ми вибудовуємо і ту пропорцію давати брати, і ту пропорцію, що подобається, не подобається, і ту пропорцію, як ми вчимося сваритись і миритись.
Тобто виховувати не треба.
Хто перший? Виховувати треба себе. Бо якщо мені людина цікава і мені людина важлива, то поруч із нею я теж зростаю.
А, ну я так і думав, я скажу.
Єдине, що це не має бути в бік того повсякчас, що я, щоб бути в стосунках, готовий або готова робити все, що завгодно, щоб обдурити себе і партнера, що в нас все окей.
А чи завжди це погано, коли людина контролює, скільки дає, скільки бере, тобто веде цю емоційну бухгалтерію, любовну бухгалтерію?
Якщо це без блокноту, то, як на мене, то окей. Якщо кожен чих і кожен хряк і крюк, воно все абсолютно фіксується і сприймається як претензія, тоді насправді це величезний біль для цієї людини, для її партнера, для брата, сестри, дитини, той, хто в відносинах. Але це нормально іноді підраховувати з точки зору аналізу. Аналіз – це розкладання на частини. Тобто, якщо я у відносинах, і я абсолютно впевнена, що я сама, мені ніхто нічого, ніколи не глянув, нічого не дав. Іноді доводиться просто подивитися на реальні обставини. Якби не було витягнути блокнот.
Витягнуть блокнот і сказати, давай згадаємо і зафіксуємо.
Ні, а може не сказати, може просто самому пройтися по парку, проаналізувати собі, сказати, що я собі там, от я зробив стільки.
Так.
Може мені треба помінятися, і тоді, може, я буду гармонійніше себе почувати і органічніше.
І подумати, де воно обтяжує, насправді.
Угу.
Тому що це не означає, що все в житті має даватися легко. Це неправда. Важко рано вставати, важко безкінечно щось готувати, придумувати, заробляти, бути критичним, некритичним. Людям все дається важко в емоційному аспекті, в відносинах тим паче. Але от іноді ця можливість визначити, що я готовий продовжувати робити, бо я в парі, це мій внесок в цю пару. Та? Зараз, наприклад, моя частина робити окей більше. А що мене обтяжує, я потім ненавиджу цю людину. Я на неї серджуся, я з нею спати не хочу, я з нею розмовляти не хочу, бо в мене там якийсь черв'ячок, який сидить і оце, значить, спицями в'язить ці рахунки.
А якщо там історія така, що людина просто не помічає цього, вона не розуміє, вона думає, що та ти нічого не робиш насправді.
Це просто норма.
Це норма, так.
Це ніякі там не вчинки з твоєї сторони.
Це може бути...
Тобто це таке відчуття знецінення твоїх вчинків.
Так. І тут дуже важливо, людина насправді може бути настільки незріла і застрягла в тому, що вона впевнена, що все, що дається, це тому, що вона і має це отримувати. Або людина, вона була сліпа в тому аспекті. І ви насправді, якщо для неї близька і дорога, сказавши про це без образ, без побоїв, Без якихось безкінечних кривд можна спробувати встановити, що дивись, для мене це точно зусилля. Я роблю це, бо я хочу, але це не означає, що мені це легко. І мені дуже важливо, щоб ти мене за це поважала, щоб ти мені за це дякував, щоб ти це треба говорити.
Це треба говорити?
Є люди, які живуть в світі, де піклування, емоційна турбота. От ми тільки що з Оленою, причому ми говорили про те, що в гримерні, ми говорили про те, що часто емоційна частина всіх відносин, вона лежить і культурна, традиційна, історична, вона все одно лежить на жінці. Від народження до поминок, насправді, так? А чоловік може це знецінювати з точки зору того, що за настрій відповідає жінка, за побут відповідає часто саме
А
А як...
жінка.
Ні.
як це зробити, щоб не було знецінення? Ти ж не можеш казати, ну, кожен день фіксувати і казати, от я тут і це, і те, і те, і...
Я би спробувала хоча б подивитися на те, наскільки я сама ціную, захоплююсь і поважаю те, що я роблю. Бо якщо я сервірую стіл так, щоб всі... Угу, да, то, мабуть, мені за це то офігіли ні, а там інше слово.
Офігіли. Ну так.
Відчепилися?
Так, їжте, пийте! За це дякувати не будуть, бо будь-яка агресія, вона буде відчуватись, навіть якщо ми це робимо з натягнутою посмішкою.
А якщо щось робить, вона, він, потім в них виникла така розмова, вона чи він їй говорить, а там відповідь така, ну це ж ти не тільки для себе робиш, це ж ти робиш для нас.
Так. Це дуже погані відповіді. От пробачте мені ці тези, як психологу, погані, добрі, можна, не можна. Насправді це величезна помилка у відносинах. Коли ми починаємо говорити, що а ти маєш заробляти, а ти маєш готувати, а ти маєш так робити, сказати, я маю, я це роблю, тому що я поважаю таким чином наш шлюб. Але я тебе дуже прошу цінувати це. Говори мені про те, що все, що ти помічаєш того, що я роблю.
Що, готуєш ти смачно?
Бо ми готуєш ти смачно, ти красива, коли готуєш, ти сексуальний, коли ти продукти приносиш, да?
Що? А.
Або тобі дуже класно приходить.
Ну, це такий комплімент сексуальний, коли ти приносиш продукти.
Ігор, ну дивись, якщо ти просто дивись, ти з пакетами одними йдеш в трусах.
А чого, якщо він десь спітнілий, там якийсь...
Ну,
Ну чо
У красі.
я так не піду.
тільки ця частина? Ну чо тільки ця частина? Це, знаєте, кажуть, що найеротичніше, що можна зробити для жінки, та, це зняти з неї обов'язки.
Ми примітивізмом займаємося. Так.
Та, принаймні
О,
Вау!
частково, так?
господи.
Тому я вам більше
Це дуже тонко! Це дуже тонко.
скажу, що і для чоловіка схожа історія. Та? Для чоловіка капець, як привабливо, еротично і сексуально, коли жінка не знецінює, тобто вона не знімає з нього почуття власного достоинства.
Угу.
Да? Тобто вона продовжує поважати і дякувати за те, що він робить.
Бачиш, значить, жінки треба знімати, а чоловіка треба одягати.
Єдине, що потрібно не з докорів починати, потрібно з прохань починати.
Власне достоинство.
Бо якщо ти мені не кажеш, ну ні. Я
Ну так.
Кажи мені, будь ласка, мені так важливо чути.
прошу тебе, кажи мені, я хочу чути. Мені добре, коли ти кажеш, я тобі дякую, коли ти мені дякуєш. Я дивлюсь на тебе з задоволенням, коли ти це робиш. Оце важливо.
Угу.
Але ж є такі моменти у житті, коли тебе абсолютно не обтяжує те, що ти робиш трошки більше.
Саме так.
Коли настає оцей момент,
Гормонально.
Починаєш рахувати це більше.
коли... Так, спочатку тебе це не обтяжує, а потім ти бах і прибитий.
Дивіться, перша стадія відносин, вона може тривати в когось дуже довго, в когось вона зовсім коротенька, залежно від того, наскільки ми гормонально специфічно реагуємо на любов у відносинах, на сексуальну любов. Вона дає енергію кайфувати від того, яка я є, який я є. Ми самі собі дуже подобаємось в любові, ми найкращі версії себе. Потім має виникнути відображення партнера. От якщо я отак от лечу, дивлюся в людину, яка на мене навіть не дивиться, в якийсь момент має закрастися ідея і думка того, що щось мені образливо, щось я якось закриваюся, щось натомість нічого не відбувається. І оці складені руки на грудях, оця позиція ображеної людини, вона має насторожити. Бо коли я ці руки склала, це буде означати, що я правда буду підраховувати, я правда буду ображатися далі. Тому тривалий час ми робимо все на енергії любові до себе, насправді, бо ми собі дуже подобаємось цій енергійності. Потім гормональний спад відбувається, не така пристрасть, не така захопленість, або просто якесь почуття адекватності, що не може одна людина грісти безкінечно. І там починається прохання до партнера: віддзеркалюй мене, як потрібно в тому, що я роблю. Розділяй зі мною це. Я хочу бути з тобою на одній хвилі в цьому робленні.
Ну, а якщо один рахує, а інший не рахує, інший просто робить і не вимагає нічого взамін.
Я б так хотіла сказати, що це от 100% класна версія, і що тільки так і треба, але є дуже велика частина людей, які роблять те, що вони вважають за добре. Вони роблять те, що вони вважають за важливі внески в родину, але це може абсолютно не задовольняти партнера. Іноді наші партнери кажуть, ну нащо ти робиш це? Краще б ти оте-то і оте-то. Якісь там приклади, так, насправді. Але насправді ця математика, вона таким чином не може працювати, бо якщо я не задовольняю потребу свого партнера, байдуже, що я все вношу і не рахую. Може, я не рахую посмішки або не рахую квіти, а людині потрібна стоматологія.
Угу.
Розумієте, може, я там не рахую, які класні книжки я приношу до хати, а людині потрібна фізична допомога з хворою мамою. Тобто не завжди це рівноцінно і адекватно.
Погоджуюся, так, рівноцінно.
Ну, але це дуже складно вгадати. Ну, це дуже складно
Це треба
Запитати.
уявити.
розмовляти.
Запитати, так?
Так, але є ще один момент. От ми говоримо про те,
Ну, я перепрошую. Ну, запитати це теж достатньо, ну, це треба використати такт якийсь певний для того, щоб запитати. Це треба правильно запитати, а можливо, людина і не хоче, а людина, можливо, і деколи соромиться щось сказати тобі, то, що ти хочеш.
Так.
Це то ж буває таке, деколи ти не можеш поговорити відверто, ти намагаєшся вгадати, людина десь соромиться, ти не вгадуєш, таке буває теж.
І сказати, що я... Буває, але от це саме про це Валя каже, що говорити. Говорити це не означає пряме запитання і пряма відповідь.
двом сторонам.
Це ідея того, що я бачу, що ти справляєшся. Ми починаємо з того, що ми визнаємо внесок людини.
У нас одна хвилинка, ще таке питання.
Так.
Ми сказали, що важливо проговорювати те, що не задовільняє, те, що не подобається. Але як це робити так, щоб це для іншого партнера не звучало як претензія?
Я хочу бути з тобою. Ти мені дуже цінний, ти мені дуже важливий. Мені подобається жити з тобою. В мене виникли складнощі. Я відчуваю себе не окей, коли в нас так. Я хочу це виправити, бо мені дуже подобається тут, тут і тут.
Я пропоную те-то і те-то. Як думаєш, зможемо? Я знаю, що шлюб буде краще від цього. Давай спробуємо. Можливо, я десь посунусь, можливо, десь посунешся ти. Це історія про те, що ми повідомляємо і про хороше, задля того, щоб підійти без цієї завіси критики до того, що не влаштовує.
Через власні емоції, через власне я.
Через власні емоції і, напевно, через все ж таки визнання того, що нам є за що боротися. Бо якщо ти просто часто чоловіки чують жіночі прохання як претензії. Зроби, будь ласка, це. А, тобто я поганий. Це маніпуляція. Це маніпуляція. Тому якщо хочете за відносини боротися, хочете бути разом, ну не попрікайте тим, що з вами відверто говорять про свої нестачі.
Угу. Цікаво, дуже багато сьогодні можна було взяти інсайтів від вас, але раджу передивитися ще декілька разів, тому що практично кожне речення – це порада до дії.
Спасибі, Оль. Дякую.
Не через критику, а через себе, через прохання, через любов і через... Ну, це стосунки – це щоденна робота і магія, яку ми творимо самі.
Правда. Правда.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.